Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в хорор, який присвячений все-таки новорічним святам. Саме цей режимчик у нас називається Sinister Christmas. І, в принципі, ти знаєш, тут прям з самого спавну починається якийсь хаос, просто тому що тут додали отакі кубки зі сніжками, і просто всі друг друга кидають, поняв? <laughs> І відбувається якийсь прикол. Проте у нас тут є навіть якісь ось, типу, як подаруночки, ну, claim now. Це що таке? Бемц? You unlocked the toy gun. Ага, отакий пістік у мене тепер є, да? <laughs> Прикольно. Цікава штука. А що тут? А ну, давай подивимось. Бемц, you unlock the Christmas hammer. А ну, а що, так ця штука не дамажить нікого, не поняв. Дякую. Мене просто взяли і випхали просто в якийсь другий режим. <laughs> Ну, одним словом, все зрозуміло. Тоді, в принципі, що ж, можемо подивитися, це якраз таки. Ось до ті самі телепортери на всякі різні продовження, поняв? Тут є частина 2, частина 3 і, ну, купу всяких приколів, куди можна вкинути робуксів. Тут і тобі фонарики, всякі пушки, там одяг і так далі, так далі, і так далі. Тому, в принципі, я думаю, можемо залетіти в якийсь такий от, да, режимчик, скажімо так. Тоді, я думаю, можемо залетіти в якийсь один із цих телепортерів. І, в принципі, так як тут зі мною підписник, то я думаю, що ось дочекаємося, коли оцих кентів зателепортує, хотів би я сказати, але. <laughs> А що за прикол? О, все, let's go. Відправляємося тестувати гру. Ми появилися в якійсь А, твої батьки пішли кудись цієї ночі, тому що щось там трапилось, не поняв. Вони дали тобі пару завдань до того, ну, які я повинен виконати, до того, як вони прийдуть. Проте не переймайся, вони повернуться дуже швидко. Якраз саме до Різдва. Угу. Окей, поняв. І що тоді робити? У нас десь повинен бути якийсь objective, да? Так багато сміття цієї ночі, типу. А, залишилось з попередньої ночі. Давай це все приберемо. А, да? Давай. Ага, і от у того воно тепер у нас підмічено, що треба підбирати. Суперсько. Окей, let's go. Тоді я, в принципі, не проти отако підійти сюди. Так, тихо, робуксів не хочу тратити. <laughs> А отут такі всякі штуки поприбирати можна буде. І одна в нас даже, диви, як далеко заспавнилась. Вона, типу, в гаражі, да? Я поняв. Цікаво. Бемц, у нас появився сміттєвий бак. І що, і куди? Ага, ось до у нас є ця мусорка, да? Окей, питань нема. Тепер то все викидаємо. Бемц, let's go. Можемо повертатися в дім і насолоджуватися чистотою. We need to clean up the snow piles in the front yard. Ми повинні прибрати якісь сніжні приколи з. А, може оці ось дода? Кубки? Давай спочатку візьмемо, типу, як лопату, да? Та окей, питань нема.
Бемц. І тепер треба оці всякі штуки прибирати. Ну, окей. В принципі, це буде доволі таки легко. І залишається у нас остання кубка. Тому, в принципі, якось так. Тато сказав, що якщо буде холодно, то ми повинні запалити пічку, да? А пічка у нас, напевно, да, спочатку треба буде піти ось до сюди. Гараж. Питань нема. Бемц, беремо оці, типу, як wood, да? Я не пам'ятаю, як воно правильно буде українською мовою. В общем-то, оцією штукою, я знаю, точно треба підпалювати камін ось до. От тепер нам буде тут обалденно. Опа. Що це, 12 година, да? Чи яка? Ні, це тільки 10. Вже час кликати маму з татом. Кажу я, і call your parents у нас on the objective. Окей. Опа, мене ще й сюди затепало, питань немає. Це дивно, ніхто не підібрав трубки, да? Я гадаю, що вони повинні бути дома вже. Проте, ну, в принципі, як бачиш, нікого тут нема. <laughs> Objective. Взяти різдвяні декорації з ящику в гаражі. Поняв, питань нема, зараз підписник все зробить. І ми, коротше, будемо, я так розумію, ось до прикрашати, наприклад, там ялинку, стіни, знаєш. Ось до. Ага. Та немає. Гірляндочки пішли в ход. Ось до тобі такі всякі тут віночки. Коротше, наводимо повну-повну красоту. Ось до ще. Бемц. Ну і все, останній віночок якраз от уже щойно був повішаний. Що далі? Ой-ой, щось з телеком забагувався. Що це за звук? Я думаю, що це іде прямо з телевізора. Та ти знаєш, <laughs> тут важко не здогадатися. І у нас можна його якраз таки вимкнути, а то воно ще й таке голосне, знаєш, неприємне. Бе. Це було дивно, проте ми повинні краще починати підготовку до Різдва. Так, а що, ми вже вивішали, що далі? Хіба що там різдвяний стіл, знаєш? Давай трошечки підготовимо, типу, печиво і молоко для Санти. Ага. Ось то якраз таки склянка. Та й нема. Перше, давай візьмемо молоко з холодильнику і налиємо в стакан. Да? Ну давай. О, а то поки то все напише, поки ще щось. Вообще якийсь прикол. Тепер давай, типу, спечемо трошки пряників. Тепер закрити отаку ось до пічку. Все, відправили, да? Тепер нам треба почекати, поки саме оці прянички наші спечуться, да? А там є таймер якийсь? Ні, нема. Ну окей. Чекаємо тоді так. Опа, якраз ось до вони вже і спеклись. Тільки є проблема. З моєю камерою щось трапилася якась біда, але відлагало, окей, та й нема. І тепер, власне кажучи, отаку. Пряники, молоко, бем-бем. Все готове для того, щоб Санта підходив і просто, коротше, отаку тут поїв, таку попив, і потім нам оставив подаруночок. Давай, типу, візьмемо a quick nap in the bed. Що це значить? Типу, відпочити? Чи що? Походу. Так, окей, ми, типу, відпочили, я так розумію, да? Прокинулись, у нас зараз все одно 10-та, але пропало світло. Ой-ой, треба йти, напевно, в гараж, я так розумію, да? Ну, по суті, по ідеї, там же ж повинен бути генератор. Ну да. Ось до він, Powerbox. Ага, давай, давай, давай. Ми вже прийшли в гараж, ми вже в гаражі. Відкривайте нам цю кнопку. Опана. <laughs> <laughs> Це що за приколи? Обалдеть. От таке буває, коли трошечки поспішаєш, бачиш, багають катсцени і все, і прикол. Але, коротше, там якийсь був сніговичок, такий, скажімо так, цікавий, з дуже, знаєш, привітною посмішкою. <laughs> Проте, окей, ми повернули саме головне світло. І, в принципі, тепер у нас все працює. І let's go to bed again нам написали. Окей, питань немає. І тут є така якась ще ультра блоксі кола, ти бачив? Оце то обалдеть. Непогані такі приколи. Опана. Хто стукав? Що стукав? Сніжинка. А, один із шести, ти прикинь. Тут можна знаходити сніжинки. А ну, бам, це у нас друга. Ось до третя. Прикольно. А, відкрити, типу, двері. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Здається, це була погана ідея. Це сніговик. Знову, каже мені мій підписник, і he's trying to get in. Він намагається забратися через оці вікна, поняв? Тепер що нам треба? We have to watch all three windows, make sure to що то там, що? Ми повинні, коротше, дивитися в ці вікна, поняв? І щоб він не заліз. І що? If you see at windows, scare him. Ага, якщо ми побачимо сніговика, то треба його налякати, щоб він не встиг забратися. Окей. А як він хоч виглядає? Де він? Опана. А, оно. <laughs> Прикол. Дійсно таки цікаво. І в нас, в принципі, на то завдання є 100 секунд. Ось до він. Опять. Прикол. <laughs> Може, він тепер тут з'явиться? Ні? А ну. Я думав, він тако по порядку, поняв? То там, потім там. І потім ось до сюди втретє загляне. Але ні, не вгадав. Не так все просто. Опа! А ось довже на цей раз він появився тут. Scare away. Всю. Налякали його, поняв? <laughs> Страшний тут він, але лякаємо його ми. Цікаво. Цікаво. Опа. Знов тут появився. Прикол. Ти що, не поняв? Пішов вон отсюда. У нас залишилось всього-навсього 16 секунд. Ондо він з'явився там. Ну і в принципі це останній раз, я думаю, коли він виліз, тому можна сказати, поки що така перемога з цим об'єктивом. Та й в принципі все. А що ще пориться, да? Все. Я думаю, ми його зупинили. Ну, в принципі, поки що да. Давай негайно телефонувати мамі та татові. Окей, бемц. Алло. Опа. Опа. Оце халепа. Він поламав двері. Треба тікати, треба тікати, ні? Чорний екран. Що відбувається? Де я? Опа. Де ми є? Питаю я. Цей сніговик забрав нас звідти, да? Типу, забрав нас з дому і приніс сюди. We need to get out. Типу, ми повинні звідси забиратися. І тут ось, до речі, ключ є. Ой-ой. <laughs> Прикол. Find той. А, спочатку треба цю штуку відсунути, поняв? Тільки ж не на мене, куди ти, ну? Оп, все. Двері відчинені. Let's go. Objective — залишити клітку. Ой-ой. <laughs> Ой-ой. А він і сюди прийшов. Ось до він.
Каже, біжи, каже, біжи. Ой-ой, погнали. Ай, тут типу біг з перешкодами. Ой-ой-ой. Падають всякі штуки зверху. Не прикольно, зовсім не прикольно, проте нічого страшного. Ми таке, в принципі, проходимо на раз-два. О, вже якісь ящики падають, ого. Проте, в принципі, ми вибрались, да? Типу, ми втекли. Чи ще ні? Нам все одно ще кажуть, біжи. Обалдеть, та скільки ж можна? Де ти живеш? <laughs> Що це за завод? Обалдеть. Ну окей, питань нема. Питань нема. Саме головне втікти. Все. You escaped! Є! <laughs> Я прийшов! Туда того сніговика, все. Ну і в принципі, друзі, як ви можете розуміти, то на цьому моменті цей відеоролик підійшов до свого завершення. Ми втекли, все хорошо, ми вижили. А якщо ви хочете бачити продовження, другу частину цього режиму, то обов'язково пишіть про це в коментарі. Не забувайте ставити свої вподобайдени та, звісно ж, підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.